Микола Тарновський, "Золоті верби при кобилі". Зважаючи на мою високу оцінку, мама випросила в бригадира для мене дуже солідну посаду – водовоза. Бригадир, правда, не вірив, що я здатний забезпечити цю важливу ділянку роботи, і не дуже квапився брати мене в обійми. Але мусив здатися під тиском кількох жінок, що стояли на мамин бік. Дід Герасим, що виконував ці благородні обов'язки з весни, нічого нікому не сказавши про свої наміри покинути щедрозванців на віки вічні, перебрався до тих, що живуть тихо-мирно під зеленою муравкою, а кобилу й бочку залишив сиротам. Я любив дивитися на діда, коли він верхи на бочці проїздив повз наші ворота. Одного разу я спинив конячку і почастував його грушами, від чого він дуже розчулився, подякував, потім зичливо засміявся, показуючи порожнього рота, мовляв, нічим їсти груші. А все ж подарунок кинув у пазуху, сказав: почастую онука. <clears throat> Зважаючи на наші дружні стосунки, я схилився до думки, що Герасим, коли вмирав, мав на меті передати мені бочку-одноколку, що пересувалася на розкапелюшних колесах, і стару зачухану перісту кобилу, яка теж дивувала людей своєю витривалістю і вічністю. Тому сповіщення про моє велике щастя не було для мене снігом на голову. В спадок від діда Герасима дістав я ще й громадське відро, таке понівечене, ніби на ньому чорти щоночі вибивали гопака, а під ранок шпурляли на землю з самого місяця. Мої обов'язки були такими ж простими, як і благородними. Зо 100, а то й більше жінок трудилися на буряковому полі, де на верст п'ять навколо нема ні криниці, ні струмочка. Літнє сонце знай палить, наче старається більше трудоднів виробити. Жінки та дівчата співають не за трудодні, тільки стануть в ряд при суголовках, махнуть по кілька разів сапами, аж раптом зривається в небо прудкий голосок заспівувачки. Посіяло огірочки близько над водою. Пісня, гадаю, народилася від сонця, коли настало перше літо, а поле було мертвим. Послало сонце на землю жайворів, перепелів, ластівок і багато іншого птаства.
Майже всі птахи полетіли в ліс вити гнізда, а поле знову оніміло. Оживляв його лише жайворонок, та ще перепел час від часу подавав голос. Тоді сонце шпурнуло на квітуче поле жменю золотих променів, і від них спалахнула українська пісня. Залунала швидко, дзвінко, безбережно. Але не встигла ще замерти луна от першої, як народилася нова. І знову поле засміялося, засяяло радісно. Після другої пісні залунала третя, четверта, десята, сота, і створився безконечний ланцюжок пісень, що обвиває поля, села, гаї, левади і проходить через кожне людське серце. І годі знайти йому початок і кінець. Ось чому в нас не можна заспівати лише одну пісню і замовкнути. Тож не дивно, що буряківниці співають весь день, не можуть спинитися, лише інколи між двома піснями лунає без підголоса, але дружно: щоб тобі язик відсох, щоб тебе водянка напала, щоб ти залився до схід сонця. Це не пісня. Слова не мають певного мотиву, зате мають живого адресата, бригадира, який мусить організувати безперебійну доставку води на поле. Щоб не чути величальної, бригадир особисто пильнує за роботою водовоза. Кажуть, часто лаяв старого Герасима за неповороткість, а що покійний був глухеньким, то бригадирові доводилося репетувати на все поле. А я не хотів, щоб на мене галюкав бригадир, і щодуху ганяв перісту до криниці й від криниці. Кобила клешила ногами, сплітаючи вісімки, а я погалайкував на неї з верхотури, кружляв у повітрі батіжком, і ми обоє завжди досягали мети. Воно, що там не кажи, а освіта помагає при всякому ділі, навіть при кобилі. Це не все. Це не те, що старий темним Герасим, якого і клишонога періста не хотіла слухатись. Я вже почав подумувати, чи возити воду не моє покликання. Мене вже не турбувало питання, чи відповідає ця посада моєму високому призначенню. Возити так возити, а найбільше хотілося зробити приємно мамі, нехай тішиться, що я таки при ділі, а не б'ю бомки вулицями, не ганяю псів, як це роблять інші вчені хлопці. Нехай бачать мене при благородному ділі, нехай пишаються ученим сином. То лише, як на мене дивитися збоку, можна сказати всячину. Насправді ж моя робота була цікавою, бо давала мені можливість більшу частину робочого дня перебувати сам на сам. Я мав слухати пісні птаства, повертатися в думках у дитинство. Періста не перешкоджала, просила тільки свіженької травиці, і я не лінувався насмикувати їй того зілля на межах та на левадах, а то й закрадався в овес. Не пройшло багато днів, як вона вже Вилискувалася і наче помолоділа, періста мене слухалась. Вона стала єдиною в світі істотою, яка визнавала над собою мою неподільну владу. Я тішився і гладив коняку по голові, а вона тулилася до мене, тільки не мала слів, щоб висловити свою щиру подяку. Заради такого торжества варто було вивчати Піфагорову теорему, закони Паскаля і Гей-Люсака, проникати в таємниці хімічних реактів, засвоювати ботаніку і суспільнознавство, не кажучи вже про відміни дієслів та про всякі абревіатури. Дехто, правда, глузував, насміхався з мене в живі очі, але я робив вигляд, ніби все те стосується когось іншого, і не відповідав на образи. Нехай собі глузують, думав я, все одно ніхто з них не може піднятися до мого рівня, не в силі розгадати моїх мрій, мого внутрішнього світу, який я умів від усіх приховувати. Вони собі кепкували, а я пригадував прочитані книжки, міркував над усякими господарськими перетурбаціями, які мав здійснити пізніше. От як візьмуся восени докінчувати другу хату, як обнесу латами подвір'я з боку вишняка, щоб людський товар не заходив. Треба було б майструвати й нове коромисло, полатати старі мамині чоботи шкарбуни і ще кілька десятків поважних справ зробити. Отак, мріючи, їду від криниці на гору, аж назустріч летить бричка. Вірніше, летить двоє білих коней, а за ними бричка на м'яких ресорах. Збиваю свою кобилу з дороги, пильную, щоб не заїхала в рівчак. А хто там у тій бричці? Байдужісінько. Ні я нікому не потрібний, ні мені хтось. Аж раптом трррр! Бричка зупинилася, з неї скочив Савуляк, колишній наш голова сільради, а тепер, кажуть, секретар райкому партії, обсмикує сорочку, підперезану вузьким ремінцем, такий же, як і раніше, тільки, здається, схуд та чуприна порідшала. Стояв передо мною без кашкета, якийсь домашній, щирий. Я мало не кинувся йому на груди, але вчасно вгамував своє нікчемне бажання. «Це ти, Петрику?» – спитав тим тоном, яким з дітьми розмовляють. А я й не впізнав, всюди тебе розшукую, оце був у вас дома, нема нікого. А ти ось де, що й куди везеш? Воду на буряки, щоб люди пили. Ясно, а школу закінчив успішно? Чому б не кінчив? Тоді поздравляю, ну подай руку, вона мокра. <clears throat> Савуляк підійшов ближче, потермосив рукою за плече. А підріс трохи, нівроку. Хто ж тебе заставив воду возити? Я сам. І наливаєш сам, а хто ж? І ми обидва дивимось на мої мокрі штани. Скільки відер в неї влазить? Постукав пальцями по бочці. 35.
Савуляк раптом замовк, відступив од мене на крок, потоптався в нерішучості і нарешті сказав: "Гаразд, Петрику, все ясно. Перекажи мамі, що я, мабуть, заїду до вас під вечір". Він зніяковіло пішов до брички та легко вискочив на неї, підморгнув мені і поїхав. Підморгнув точнісінько так, як тоді, коли врятував мене від куркульського вовкодава. Того я ніколи не забуду. Колись Савуляк довірив мені очолити загін пастухів, який мав вислідити бандита.